Привіт! На зв'язку Елєна Марко. Я знову з вами з лекціями на моєму каналі YouTube. Після відпочинку відновлюю свою роботу, і у нас з вами її дуже багато насправді. Ви зараз знаєте, що у нас спадаючий місяць, і я вам всім рекомендую почистити все, що вас дратує, телефони, ноутбуки. Я сьогодні розібрала з YouTube каналом і навіть поділилася з деякими відео з вами на російській мові. Це архівні відео, які мені насправді шкода видаляти, це робота, багаторічна робота. Я все-таки вирішила поділитися, і вони є нижче ось в моєму каналі. Відео, різні практикуми, розбори різних карт Бадзи на тему здоров'я, кохання, на тему призначення і взагалі практикуми, розбори по структурах карти Бадзи, загальні аналізи, дуже багато різних відео. Тому якщо ви сприймаєте ще російську мову, є у мене вже у відкритому доступі російськомовні мої практикуми, розбори карт Бадзи і також інший контент, який, хто бажає, можете подивитися. Ну, а ми з вами продовжуємо. Пам'ятаєте, я писала відео 5 першоелементів у феншуй, в китайській метафізиці і в системі Бадзи. Ну і ми продовжуємо. Ми сьогодні з вами поспілкуємося вже про 5 стихій. Кожну стихію, яку я вам опишу коротко в цьому відео. А далі нас з вами чекає також відео від мене, лекція про 12 знаків китайського гороскопу, китайського зодіаку. І також я хочу все-таки зробити такий невеличкий анонс планування різних тем і роботи на моєму каналі. Планую провести перші вже україномовні ефіри на моєму каналі YouTube. Ефіри вже не лекційні, а саме практикуми, це розбори карт Бадзи учасників ефірів. Планую 14 числа провести ефір, тому що 14 число, взагалі зафіксуйте, хто буде дивитися це відео, це дуже сильний енергетичний день. І тим більше це день перед новим місяцем, який у нас розпочинається саме 15 числа, і в нас завершується також ретроградний Меркурій 15 вересня. Подій дуже багато, до них ми поступово будемо з вами йти, а також в мене відкрилися вже і консультаційні питання, пишу консультації, працюю для вас, щоб ми всі разом розвивалися, ставали кращими, успішнішими, здоровішими, красивішими, багатшими. Тому ми продовжуємо. І я нагадаю, що ви знаходитесь на моєму каналі YouTube. Мене звати Елєна Марко, я майстер феншуй та китайської системи Бадзи. Це моя любов, це ті теми у китайській метафізиці, які я взяла для себе і працюю вже багато років. Давайте поговоримо про 5 стихій. Це вода, дерево, вогонь, земля і метал.
Ми трішки з вами поговорили взагалі про тему усин, саме систему усин, як контролюють, породжують або виснажують один одного ці 5 стихій. І хочу нагадати, що також на моєму каналі буде відео 10 типів особистості, тому що кожен з вас представляє певний цей елемент. Хтось із вас народився в день дерева ян чи вогню інь. Так само для жіночої, для чоловічої карти опис, звичайно, буде відрізнятися. Тому попереду дійсно дуже багато роботи. Я думаю, що ви мене підтримуєте на моєму каналі, тому від вас лайки, від вас коментарі, запитання, будьте активними, не соромтеся, розвивайтеся, тому що контенту дійсно на тему китайської метафізиці української мови практично немає, дуже мало. І тому ми з вами маємо задіяти цей такий тренд україномовна китайська метафізика. І так, 5 стихій природи. Ви повинні розуміти, що ми оточені природою, ми нікуди від неї не можемо відвернутись, піти. Є сезони, так? Зараз сезон осені у нас. До речі, у нас 23 вересня буде осіннє рівнодення. 23 вересня, зафіксуйте. Теж такий магічний активний день, і, можливо, я теж спланую прямий ефір для вас 23 також вересня. Тому підписуйтесь на канал, діліться з друзями, давайте посилання, тому що мої прямі ефіри – це завжди практика, це робота з людьми, це відповіді на різні питання, життєво необхідні по вашій карті Баци. Феншуй онлайн важче передавати, тому що це треба бачити дім, квартиру, аналізувати, дивитися все вживу. А от з картою Бадзи онлайн астрології працювати легше, краще. Тому, звичайно, онлайн тут більше буде контенту саме на тему китайської астрології і на тему розборів карт Бадзи. І так, першим елементом, про який потрібно говорити, зазначити в природі, який нас оточує, по суті, дає нам життя. І в китайській системі Бадзи і феншуй вона займає все-таки лідируюче місце, це елемент водички, вода. Тому що вода – це, по суті, основа нашого життя. А без води життя не може бути. Вода, вона асоціюється з чорним кольором, темно-синім і бірюзовим. І дійсно, вода – це той елемент, який починає структуризацію всіх інших елементів, 5 елементів. Хоча багато хто розпочинає аналіз стихій саме з дерева. Але все-таки вода, вона породжує дерево, вона дає нам сили, наснагу. Вода завжди на що очищує, якщо потрібно, правильно. І в теорії взагалі феншуй вода, взагалі в теорії саме феншуй, вода у нас завжди малюється або створюються певні графіки хвилястими формами. Потрібно розуміти, що в містах ми можемо побачити живу воду, це у вигляді чи навіть в інших якихось селах, районах ми можемо побачити воду саме живу, це фонтан, це ріка, це озеро, це море, це океан, які нас оточують, так? Ну і, звичайно, сезон води – це зима, сезон інію, сезон холоду, морозів, темноти, по суті, інської енергії. Дійсно, вода, вона більш представляє інські енергії, глибину думок у людини. Якщо ми беремо психологію, то вода, вона завжди асоціюється у нас з внутрішнім нашим світом, з нашим налаштуванням і нашими страхами або певною меланхолією або депресією. Тобто, якщо води забагато, наприклад, у вашій карті Бадзи, вона стає вже негативною, так? Вона може давати для людини певні страхи або замикання в собі. Ну, вода асоціюється у нас завжди з потоками інформаціями, з потоками людей, груп людей, перевезеннями. Це кур'єрські доставки, це логістичні різні компанії. Ну і, звичайно, вода в природі – це всі її джерела, які тільки можливі. Ну і, відповідно, водичка нам дає життя елементу дереву. Пам'ятаєте, я наголосила, які в нас кольори представляє елемент води в темі феншуй китайській метафізиці. Це чорний колір, блакитний, темно-синій, сині кольори і хвилясті форми у феншуй. Форма у феншуй має дуже велике значення, і саме 5 стихій задають ці форми. Тому в кожного елемента є своя форма, і ці форми можна роздивлятися у містах, у селах, тоді, коли ви робите певні феншуй-аудити, чи ви знаходитесь в певному місці, кожен елемент асоціюється з певним кольором і асоціюється з певною формою. Форма – це дуже важлива тема у класичному феншуй. Наступний елемент – це елемент дерева. Дерево завжди росте вверх. Тобто, по суті, якщо ми знаходимося з вами в лісі десь або біля дерева, ми бачимо прямий стовбур, який прямує вверх, має вітки, має квіти, і якщо ми візьмемо лозу винограда, то вона плететься також вверх. Це також елемент дерева. Потрібно усвідомлювати, що стихія дерева – це завжди професія або діяльність, пов'язана з вихованням. Тому що стихія дерева – це ріст, це рух вперед. Коли водичка дає енергію для дерева, воно росте. Коли дуже сильна спека, тобто забагато елементу вогню, але немає дерева, але немає води, то дерево починає всихати. Дерево не хоче рости, воно не дає плодів. Тобто все це є звичайні щоденні, сезонні такі скажімо, шляхи розвитку природи. Хтось більш з вас наблюдає за цим, хтось менше. Але хто любить феншуй і китайську астрологію, той дуже пильно наблюдає за природою і за сезонністю природи. Дерево асоціюється з весною, це ріст, це початок китайського нового року, тобто лютий – це вже старт весни, прихід весни. І знак тигра, хто народився в місяці лютому, це вже сильний елемент дерева. Ви маєте в картах бази в місяці, наприклад, тигр, народжені в лютому, ви представляєте сильний елемент дерева, тому що весна – це елемент дерева, дерева ян, дерева інь. Дерево ян – це більш таке представництво високого дерева, яке росте в лісі, а дерево інь – це лоза, це виноградна лоза, яка плететься, торкаючись за певну опору. Ми також з вами поговоримо про характеристику і таких людей, осіб, які представляють дерево ян чи дерево інь. Це дуже цікаво. Дерево – це зелений колір, це салатовий, це колір хакі або оливковий. Дерево відповідає за постійний рух вперед, ріст, виховання, розвиток, читання, літературу. Дерево асоціюється, звичайно, з чимось новим, зародженням нового життя, тому що після зими приходить весна, ріст дерева, ріст трави, ріст квітів. Відповідно, дерево – це що? Це оновлення енергії, так? Це, по суті, старт нової енергії. Саме тому ми так чекаємо всі весну, ми чекаємо весняне рівнодення, ми чекаємо, хто практикує китайську метафізику, саме день китайського нового року, коли настає вже весна. Після дерева, звичайно, йде елемент вогню. Це швидка, енергетична, сильна, дуже така емоційно заряджена енергія, елемент вогню, вогонь ян, вогонь інь. А дерево, звичайно, породжує елемент вогню, тому що, підкинувши певні дрова в багаття, багаття розростається, воно розширюється, вогню стає більше. Відповідно, саме тому вважається, що дерево породжує елемент вогню, і так само при великій спеці літом загоряється трава, загоряються дерева. Отже, дерево дає життя для елементу вогню. До речі, я ще хотіла сказати, що елемент дерева завжди форма прямолінійна і направлена вверх. Це дуже важливо. Форма вогню – це трикутник і, звичайно, кольори червоний, фіолетовий, ліловий, насичено коралові, коралові кольори і фіолетові кольори. Ці кольори пов'язані з елементом вогню. Вогонь – це емоції, це психологія, вогонь – це астрологія і духовний розвиток, це самореалізація, точніше самовдосконалення і самонавчання, прогрес, прогрес цивілізації, нових технологій. Елемент вогню – це тепло, це літо. Елемент вогню пов'язаний зі спекою і сезон, надзвичайно, вогню. Літні місяці, наприклад, травень вже вважається літнім місяцем китайської астрології.
Червень, ну і, звичайно, завершення літнього сезону елементу вогню – це липень місяць, знак кози. Вогонь дає динаміку, ритм, вогонь пов'язаний з шоу-бізнесом і з яскравими емоціями. І, до речі, ми з вами вступаємо 4 лютого 2024 року в період триграми лів, в період дев'ятки, в період вогню. Про це вже є в мене відео, до речі, на каналі YouTube, і про дев'ятий період ще теж планую для вас дещо записати. Це дуже цікаво і необхідно всім нам підготовитись. Елемент вогню породжує землю. Земля – це статичність, це прямолінійність, це спокій, це тиша, це міжсезонні місяці в китайській метафізиці, взагалі в китайському календареві. Земля – це про системність, це про повільність і затримки. Земля асоціюється з квадратною формою феншуй, і всі будівлі, які ви бачите у місті, це елемент землі. А ось високосні, багатоповерхові будинки, хмарочоси – це елемент дерева. Тому дуже, хто практикує взагалі мистецтво феншуй, ви повинні просто бачити, відчувати, який будинок до якої форми, до якого елементу відноситься. Це теж дуже велика тематика феншуй, у мене є курси по феншуй, переходьте, хто бажає вивчати. Звичайно, що земля – це коричневий колір, теракотовий, оранжевий і жовтий. Не відносьте жовтий і оранжевий кольори до вогню. Ні. Земля забирає на себе ці кольори. Земля асоціюється зі стабільністю, практичністю. І земля, звичайно, дає бажання спокою, умиротворення, заземленості. І земля – це, по суті, скарбниця або сховище чогось. Тому що саме в землю можна сховати скарб, наприклад, і саме земля є абсорбентом елементу води, тобто земля контролює елемент води, якщо ми трішки більш розбираємося вже в усин. Земля – це про спокій, врівноваження і про таку, знаєте, спокійне досягнення своїх цілей роками. Це про таких людей, які, наприклад, народилися в день земля інь або в день земля ян. Це люди досить такі стабільні, як і сама земля. Тому елемент землі – це про стабільність, це про практичність. Елемент землі в природі, звичайно, це поля, це гори. Майте на увазі, що земля ян асоціюється з горою, земля інь з полем, садами, низовиною. Саме так в природі ми можемо побачити і проаналізувати ландшафтний дизайн, наприклад, або формули, інші формули феншуй, дивлячись, яка земля, яка рівнина, де людина живе або планує будуватися. Наступний елемент, звичайно, це елемент металу. Земля породжує елемент металу. Чому? Тому що в недрях землі ми беремо багато корисних копалин. Ми можемо здобути золото, алмази, алюміній, мідь, метал, інші компоненти – це все дає нам матінка Земля. І саме земля породжує елемент металу. Метал – це білий колір, метал – це сірий, сріблястий, золотисті кольори. І метал пов'язаний з сезоном осені. Зараз у нас з вами осінь, якраз коли я пишу це відео, вересень, місяць металевого півня у 23-му році. Метал – це жорсткість, це вже схильність до конкуренції. Метал – це бажання сіяти і бажання рухатися теж вперед, але не так стрімко, наприклад, як дерево чи вогонь. Метал у феншуй, він асоціює і представляє форму дуги, форму кола. Тобто все, що кругле, все, що крутиться, все, що має форму арки, дуги, це елемент металу. Тому я дуже вам рекомендую, коли ви будуєте будинок або берете квартиру, орендуєте чи купуєте, старайтеся, щоб у вас хоча б одні двері в домі чи декілька були арочні, мали форму металу, форму дуги. Тобто це є балансування всіх 5 стихій, наприклад, у нашому житлу, коли є і квадратні форми, і круглі, і трикутні, і водні хвилясті, і, звичайно, металеві, які представляють напівдугу, да, арочні такі проходи. Це елемент металу. Метал – це про стійкість, жорсткість, конкурентну спроможність. І, звичайно, що коли приходить осінь, ми всі заряджаємося, в нас ніби після літа нова енергія, нове дихання, тому що метал дійсно пов'язаний з диханням, метал пов'язаний з нашою шкірою, з нашими легенями, з органами дихання, це ніс, бронхи, трахея, шкіра – це теж наш орган дихання. І метал саме коли приходить осінь, коли приходить сезон металу, ми з вами ніби як включаємося в інше дихання, свіже повітря, осінь, прохолода. Багато людей не люблять сезон літа за спеку і за спеки, коли приходить осінь, вони себе почувають краще. Тому саме метал пов'язаний з диханням, з диханням природи навіть самої. Елемент металу пов'язаний у нас зі звуком, звуком самого металу, з музикою, зі звуком будь-яких інших якихось природних звуків. Ну і, звичайно, метал – це системність, тобто метал завжди пов'язаний з монетами, з грошима, з банківською справою, і метал пов'язаний з металургією, з автомобільною справою. Ось так ми трішки з вами пройшлись по всіх 5 стихіях, 5 елементах феншуй природи, більш трішки детальніше розглянули. І теж нагадаю, що кожен із вас представляє певну стихію природи, але інську чи янську. Ми про це будемо говорити і на моїх практикумах, і ефірах. І також буде відео про опис типів особистості в китайській метафізиці, в системі Бадзи, про всіх 5 стихій. 5 стихій поділяються на інську, янську полярність, і кожен із вас представляє певну цю стихію, але чи янську, чи інську. Тому є таких 10 типів особистості, які дуже пильно аналізуються в самій карті Бадзи. Це ваш день народження. Тому очікуйте це відео, залишайтесь зі мною на моєму каналі YouTube і до зустрічі в нових лекціях, нових відео.